Алло, алло, алло. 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 Добрий вечір. Ніхуя собі! Ну що, пішли малювати. О, о, встану... Всім хай, всім здорово. Рада вас бачити. Ой, блядь, затупи які. Е, рада вас бачити на своїй кухні. Коробка виглядає, наче світиться. Ну, то давайте відкривати, бо я не знаю, що це воно таке. І зараз подивимося. Створюй план твого Miracle Box. Тут написано. Знайди листівку та дізнайся умови зберігання набору. Заплануй своєму графіку годину-півтори для творчості. Одягни зручний одяг, ознайомся з матеріалами в уроці, е, увімкни улюблену музику та почни малювати. Але тримай телефон поряд, тому що обов'язково захочеться сфотографувати. Значить, що ми по набору маємо? Ми маємо два стаканчика. Ось, ось. Е, далі є підставка. Підставка, на якій потім буде е, готова картина. Я, коротше, отак, отак, я так розумію. Мені страшно, хай... А, отако. Щось. А, отак, ста... отак, отако, отако воно ставиться. Е, ось сюди ось ставиться так картина, і вона буде стояти на столі, тобі не треба думати, куди її повісити. О, це поїде все підписнику моєму. Сед адвокадо. Сохне дофіга довго. Ой-ой-ой. Oh my God. Маємо, значить, отакий конвертик. Це що у нас таке? А, блядь, вони... Боже, боже, вони в цей конвертик, цей конвертик засунули. А, в мене є рукавички. Ну я, ну, я такі не буду надягати, я що, ну. За кого вони мене сприймають, правильно? Пішли нахуй. Я вдягну гарні резинові. Це дві палички лежать. Просто в цілий пакетик засунути палички дві. Ну, добре, хай буде. Е, це я лишаю тут. Потім викину. Е, тут, я так розумію, фарби. Фарби у нас приблизно цього кольору. Все. Я, коротше, е, ну, точніше, я Сед Адвокадо обра-, обрав кольори отакі, тому будемо так і малювати. Е, тут є листівка, якщо треба робити. Miracle Box потурбувалась про те, щоб малювання стало для тебе справжнім якісним відпочинком. Е, гайд. Мерщій скануй. Нахуй. Е, зараз перед тобою бокс, всередині якого є все необхідне для творчості, створення абстрактної картини в техніки, в техніці Fluid Art, ку ар-код з відеоуроком не треба. Е, маємо такі дві фарби. Це ж прозора бутилка.
А хуй його знає. Ну, воно дуже темне. Де біла? Де біла фарба, я не розумію. Чому дві темні? Далі маємо сріблясту. Отаку ще маємо. І отаку. Вони різні, до речі. Вам видно, що вони різні? Дивіться. Капець там фарби. Інструкцію собі в коробку, тепер передумала. Роблю. <laughs> А, тобі в коробку? <laughs> Ні, ну це ж... Значить, давайте розв'язувати. Я думаю, ну, тут, коротше, кругле полотно повинно бути. Ну, воно і є. А воно дерев'яне, воно не біле. А як ви хочете, щоб я його зробила білим? А, ну і пелюшка є. Thank you very much. Заберемо її з коробки. Це залишаємо в коробку. Це скидаємо в коробку. Це скидаємо в коробку, скидаємо в коробку. Де білий колір? А, ну може його і не треба, оцей сріблястий його вистачить. Не знаю. Коротше, я подивилася декілька варіантів, як це можна робити. Give me more. Ну, я спеціально вже стіл обмотала плівкою, так що мені, в принципі, пелюшка ця не дуже то й треба. Хоча можемо розстелити, ну, про всяк випадок ще. Значить, що я придумала? Е, є декілька варіантів, як їх можна лити, ці фарби. Коротше, їх можна наливати в стаканчик і отак виливати полосками. Їх можна просто полосками лити. Їх можна налити в стаканчик, так перевернути і так вшух, і вони розтечуться. Там дуже-дуже багато. От. Я хочу зробити оце з перевертанням прикол. І, і хочу зробити ще полосочку. Значить, е- перевертання треба робити першим, бо потім я не зможу оце підняти, оце отак зробити. Хочу ще поставити його на стакан, щоб воно, якщо стікало, то стікало кудись. Кудись. Нормально? Страшно трошки, звісно. Нам інстру... Я не думаю, що нам треба інструкція. Блядь. Зараз запартачу. Ну, якщо запартачу, то воно буде в мене. Це однакового кольору, та.
Якщо впаде стакан, в мене є другий. Ну, впаде, прийдеться мити дуже швидко. Тексти дуже буде. Угу, добре. Значить, ми робимо, ми відкриваємо оцю штучку. Угу, такий сірий. Дуже довго сохне, кажеш, добре? Блядь, страшно. Ладно, я всі відкрию. В один стакан фарбу, та, та, та. Кого малюєш? Красу. Красу неземну. Сріблястий навіть. Прикольно. І отакий. Ну і там треба по черзі все лити. Ну, ну. <laughs> Ну що, погнали? Отак. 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 <laughs> Я знаю, що роблю. Я щось роблю, і воно робиться. У мене дуже багато темних кольорів. Інструкцію читати не буду, Денис роблять те саме, що і Алекс. <laughs> Ну, коротше, давайте спробуємо. Страшно, піздець. Окей, давайте, ну, отак роблю. Зараз буде дуже погано, дуже погано, дуже погано. Раз, два, три. Ладно, щось маємо, щось маємо. Я боялася, щоб воно не вилилось. Ніхуя! Ну ладно, воно непогано виглядає. Я думала, все буде набагато гірше.
Добре. Палички ж на щось нам дали, та? Можна ж отак зробити. <laughs> Ну, а що? Ладно. А ще можна робити. Давайте, на новий, новий етап у нас починається. Ми отак робимо, отак. Бірюзового від... Ну, не жалкую я їх, не жалкую тої фарби. Отак робимо. Отако. І давайте тепер будемо поливати. Не знаю, щось та й буде. Ляпс-ляпс, і буде гарно. У. Really? Наздоганяй, наздоганяй. Давай, давай, давай. Oh my God, ну щось та й виходить. Боже, ну щось вони себе переоцінили, якщо чесно кажучи, що е, ну, а, що виділіть собі дві години часу. Нормально? Я тримаю. <laughs> Що далі робити? Я що, дарма собі Dyson купувала? Не дарма. Чекайте, треба стаканчик прибрати. Оце. Та які рукавички, я вже все зробила.
Ну, краса. Краса, краса. Багате мистецтво, ну це я. Багате мистецтво — це я. <laughs> Так. Пропоную вже довилити цей темний. Отако. Нащо мені ті рукавички? Потім помила руки і все. Так ось для чого Дайсона ви думали. Зараз потрошку будемо робити. А-о, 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 о-но-но. А, вам не видно, що я роблю, треба трошки далі від себе.
It's so deep in your eye. Mm-hmm, more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name two, three times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. 'Cause I know I don't understand just how. Got me looking so crazy right now, love.
Блять, і куди? Сюди. Oh my God, ну дуже гарно, ладно. Треба краєчки забить. І нормально буде. Де мені ще не вистачає? Ахуєть. Ну я, ну я майстер. Зараз подую і буде гарно. <laughs> Подивіться.
Мені здається, я жалкую фарби. Вона повинна прям стікати, а в мене краєчки не зафарбовані. Але я можу зробити отак. І вони будуть зафарбовані. Отако раз. Наша. Близько кухні? Та ні, воно вже тут, блядь, розлетілось, піздець, цим феном. Гм? В мене білі стіни, ви що? На стіни цілі? Тільки на столі.
All the single ladies, all the single ladies, you put your hands up.
Ну, ви поки що оцінюєте роботу від... Блядь, ну, чесно, в мене часу більше зайняла підготовка з налаштуванням цих, блядь, телефонів, камер, ніж це зробити, е, полити е, цей fluid art. I'm so sorry. Зараз я тут зафарбую, вибачайте, бо там не зафарбовано зверху. Ще поки застигне, малюнок стане трошечки інакшим. Ні, ну це прикольно. Він якийсь як дуже незвичний. Так, зараз я з того боку гляну, чи все ок. А, ну так, ми тут все зафарбували вже з вами. Отако, ну що, фарба пропадає перемішана. Не, не може бути такого. Поставлю точечки. Отако. Ге? Ну, можна хлопати. Я все зробила. Дякую, дякую, гарно. Подобається. Блін, ну в неї можна прям залипати. Дуже прикольно. Там же є різні кольори, є різні всякі штуки там.
Всім добраніч, всім гарних снів, а я піду вже відпочивати і ще вийду з ем, собачкою пройдуся. Угу. Все. Всім па-па.